Всім привіт! Ви на каналі Conor Soprano, і сьогодні ми в черговий раз будемо відкривати кейси. Але відкриття буде трохи інакше, ніж завжди, бо нам на сервер додали нові кейси зі скінами, і сьогодні ми відкриємо саме їх. Думаю, що буде досить цікаво. Переможці конкурсу у вас на екрані. Будь ласка, напишіть мені в Discord, щоб отримати свої призи. А щоб взяти участь у новому конкурсі на один мільйон ігрової валюти, тобі потрібно залишити лайк під цим відео, коментарі та бути підписаним на цей канал. А якщо тут назбирається сімдесят лайків та сімдесят коментарів, я збільшу приз на ще один мільйон. І тоді переможців вже буде двадцять. А мій промокод SOPRANO великими літерами дасть тобі п'ятдесят тисяч ігрової валюти та плюс один ігровий рівень. Сьогодні у нас десять тисяч коїнів, але сьогодні ми крутимо нові кейси. Е, оці зі скінами. Що нам сьогодні може випасти? От такі у нас варіанти.
Мгм. Я бачу, там прикольні сині і фіолетові. Оці рідкісні, типу, красні мені не зайшли якось.
Сині фіолетові?
Не знаю. Та вони знизу що прикол, вони обичні.
Оці, оці прикольні.
Ну, це да, це круті.
Ну,
І там сині і фіолетові. Вони не, рі- не рідкісні такі, аж, але типу вони прикольні.
Ну, ми як любе щось виб'ємо, то вже буде класно. Вже буде класно.
Е, я ставлю, я ставлю ставочку, що ми сьогодні десять із десяти должні вибити при любих розкладах, як не крути.
Ну, побачимо. Якщо.
М, Тут дуже багато, вибач, я перебив,
Якщо. Якщо цей кейс за... Та-та-та, кажи.
е, дуже багато золотого.
Ага.
Я ставлю ставку, що ти виб'єш.
О.
Ну, давайте, давайте.
Я теж так.
Давайте зараз буде видно. Якщо цей кейс взагалі сьогодні себе покаже погано, то перейдемо на якісь з машинами, напевно. Будемо щось думати тоді тут. Ну, поки що, коротше, починаємо.
Я думаю
Починаємо.
думаю, золотого буде багато, в принципі, бо воно часто падає.
Дай Бог, дай Бог, як то кажуть.
Ну, так, диви- так дивитися зараз по ігрі, то реально, ну, реально людям сипало. І я надіюся, тобі теж сьогодні насипить.
Да.
Ну да, тут часто...
Так що,
Все, не будемо тримати інтригу, як то кажуть. Погнали, погнали.
давай, полетели.
Перший прокрут, двісті коїнів.
Ну, вони доволі дешеві.
О. Ой.
Фу, ти прикинь, а прикинь, би з першого раз, разу би отак би вийшло.
Па
Ти що, ти що, то був би ох.
Ні, ну такого не буває у нас.
Ну, буває, буває, нічого, все, все буває перший раз.
Зараз будемо бачити, як воно далі себе покаже. Ну, поки що другий прокрут, нам знову нічого не впало. Ну, ану, ану.
А, ось, о, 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 о.
Ой-ой-ой, ну дивися, дивися.
Сердечко то в п'ятки уходить трохи.
Та, не поки що. Поки що так, ану, ану, ану. Може цей прокрут буде кращий?
Так. Ну, давай.
Ну дивися, дивися, як воно.
А,
Поряд було, поряд.
подожди, а що, якщо вибиваєш ці, то вони тільки по двадцять п'ять коїнів
Да.
Дивися, дивися.
виходить?
Ну так, так, на жаль, так.
Вроді би легендарна, п'ятсот коїнів золота.
Нам потрібно щось таке круте, ну, щось нормальне вибити.
М.
А ну дивися, дивися.
О, о, у.
Да.
Байтить непогано.
Ой, начина... починається.
<laughs> Починається серце в п'ятки уходити. Це, це аж саме такі ін- інтрига така жорстка.
Ну та. Ні, ну хотілося б, хотілося б прям тепер щось вибити.
Е, Інтрига жорстка.
Ну, це не останній, не останній прокрут тут.
Тобто.
О, о,
О, нормально, нормально.
О.
опа, о.
Ну, кстати, вона крута, біла така.
Що, забирати чи? Що з нею робити?
По бажанню.
М,
Скорпіон. Скорпіончик.
Угу.
З- Забирати, напевно.
Скорпіон. Ну забери, та як воно тебе перше буде.
А можна забирати, по суті.
Та як воно тебе буде перше, то забери собі.
Так. Хоча б щось.
Буде на пам'ять.
Так, а ку... цікаво мені, куди вона падає. А, сюди, бачу.
Все, окей.
Поки що нехай буде тут, а потім ми подивимося.
Так.
Ой-ой-ой. Ну,
М.
Ай,
Ой.
не сьогодні, не сьогодні.
повірив. Ні, сьогодні, брат.
Чому? О,
Ти ви...
О, це, це,
Є!
сьогодні.
це я вибив! Що я вибив?
Есть.
Да, легендарну
Що я вибив?
Е,
золото.
Сюда його.
Клас, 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 клас.
Ну.
О,
Хорошо.
Сюда.
супер.
О,
Ай, круто.
п'ятсот красота.
І що, мене, я висвітився там, так?
Забирай. Да, да.
а я, ти- а я тобі що говорив?
А, я не встиг побачити.
А я тобі що?
Не встиг.
Нічого.
А я тобі що говорив?
Круто, круто, круто.
десять із десяти сьогодні буде. Так, десять із десяти.
Автомат є.
Ну, це, це прям клас, це прям клас.
Ще бронік.
І що з цим?
Ну, це було потужно.
А як, а якщо, а якщо зараз присядеш три рази, сто відсотків десять із десяти буде.
Скільки разів присісти, ти казав?
Три, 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 три рази, три рази.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Три.
Ну, д...
І давай зараз почнемо сидіти.
О, це мав бути я.
О, ну, бачиш, а якби, о- а якби оце тебе, блін, довше думав би, то був би ти точно, якби швидше чуть-чуть думав.
Це оце...
Дивись. А
Ну,
Це ще не кінець.
ну-ка.
може, може, може і так.
Давай, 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 давай.
А.
Блін. Бе.
Ну я би хотів бронік якийсь, аби ти вибив золотий.
Ну, давайте пробуємо, пробуємо.
Та ні, сьогодні, я, сьогодні, я думаю, виб'ється при любих.
Я, я тепер...
При любих сто відсотків десь.
Я тепер,
О.
О!
я тепер сюди майже не дивлюся, чекаю того звуку.
З- Ото, от іменно.
О!
<laughs> І це з одної сторони прикольно, з другої.
О!
Важка, ну тебе є вже важка. Ти тільки що забрав легендарну важку.
Та я думаю, ні, не треба, не треба. Та, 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 я теж думаю, що вже не потрібно.
А,
Ану, ану, ну, що нам це? Що нам ще випаде? Було би класно, щоб ще щось було, бо це так, одною цією штукою не хочеться обходитися.
буде.
Ні, та то буде, буде.
Ну, я так.
Ану, як ці броніки прокрутило.
Буде, буде. При любих розкладах воно буде. Давай.
Ай.
А цю, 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 цю штуку у чаті не, не вибиває, правда?
Три в ряд.
Ні, к- червону ні.
Ні, ні, ні.
Угу, угу.
Так що червона, коли падає, то навіть знати не будеш.
Поняв.
Ого.
Тут, е, да, тут геть так аж.
Все синє.
Таке собі.
<laughs>
Ну вони даже даже оці, що дешеві, типу, то вони, в принципі, теж непогано виглядають, не знаю.
Цікаво, а що... А... Кажи.
Ну там є определенний такий скін, що мені понравилось.
Ну, кстати, так, кстати, так. Оцей зелений непоганий.
Понравилось. Та нема.
Бронік Фіб офігенний.
Оцей бронь. Та-та-та, не дос, дос, доста гарно зроблені.
По модному. І прикол в тому, що ти можеш носи, носити любий бронік.
Ой, ой-ой.
О!
Ну так, типу.
Ано, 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 що там?
Ну, мені подобається, мені сподобалося, бо сині і фіолетові, типу, там реально так годні, типу, такі.
Та, да, ну постарались гарно, постарались гарно з цим. З цими скінами.
Ну, а вам вообще з цих всіх, що вам саме більше понравилось, ну, який саме більше такий підхо- підходить, який нравиться вам з скінів?
А- Або сині, або фіолетові там якісь є.
Я ще навіть не знаю. <laughs> Я та...
Ну і фібовський крутий, він легендарний.
Ну, я, я не оприділився ще зі своїм вибором. О!
А то знов такий самий.
Звуку не було, хлопці.
Та.
Та я такий самий.
Ей.
Я вже навіть не дивлюсь, бо я знаю, що немає колокольчика, значить золотого нема.
Та. Треба було, може, звуки проглушити.
Ну да.
Ой-ой-ой.
Та нічого.
А, ну.
Ну, Скорпіон теж непоганий.
Так, кстати. Гарний, гарний.
Так, Веном це синій, так?
М.
Вроді би. А, плитоноска Веном оце.
Так, то та, оці. І дов- довго тут сидимо вже, вроді би. Досить,
Ну да, чотири тисячі вже
Плюс чотири.
досить довго. Воно нас тримає. О!
Сюда.
О, і, і, о, о, і, кстати, і, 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 кстати, да, і, кстати, да, досить класний білий.
О. Вона крута.
Ну,
Все, забираємо,
Я би забирав.
бля, а я ж, а я ж тобі, я ж тобі говорив, слухай,
забираємо. Да, та, та, забираємо. І дивіться, че- чесно, жовтий би мені менше сподобався, ніж білий. Якраз воно так гарно впало.
Ну да, да.
і да, там
І білий ліпше.
Так, білий, білий гарний.
ще й зелений.
Вообще супер.
У тебе і кубури ще білі.
Так, та, там воно ще буде дивитися.
То буде круто виглядати.
Що, де десять із двох, десять із двох.
Ану, ану. Угу. Може це звук заглушити? <laughs> Так, щоб цікавіше було.
Ну, щоб цікавіше було, да.
Через мікшер кастомні звуки, і він би мав заглушитися.
Так, я знаю, я от думаю, чи треба, чи не треба. Не треба поки що.
Ну, від тебе залежить.
Поки що не треба. Ну.
О,
Ой, ё-моё.
<laughs> Я думаю, може трохи машини зараз таки покрутити.
Можна попробувати там на чотири, на п'ять.
Для разнообразия можна було б.
да.
За...
Бо бронік нормальний собі більш-менш вибив, автомат вибив.
Ну так, поки що ми, ми ж не, не останній раз крутим тут кейси.
Ні, ну якщо зараз на,
сто процентів.
ну якщо ще зараз на даний мо- момент ти ще машинку виб'єш, то це буде джекпот із джекпотів. Що, ну, якщо що, я буду зразу скакати, радуватися.
<laughs>
О,
Ну, будемо бачити, будемо бачити. Поки що ще трошки тут. За...
Ну, подивимось, може зараз це і ще чотири, може щось випаде.
Ну да, в принципі, оно.
Бля.
Поки що щось нічого нам не падає, на жаль.
Ага, ви ж ви ж сказав.
Ну, скорпіон маєш.
О, скорпіончик.
Я можу його забрати. Чорний непоганий такий. Хоча ні, ще, ще не треба, ще якщо що.
Дивись, що тобі більше подобається, на твій смак.
Якщо що, його, в принципі, можна і за вірте купити, правда?
Сто процентів.
Ну, якщо що, ми ще щось купимо собі. О, нормально.
Опана.
То, то, теж непоганий такий.
Оливковий.
десять, десять із трьох пішов.
М.
Можеш збирати колекцію, якщо хочеш. Усі червоні, наприклад, усі золоті.
Та я от думаю, що скоріше всього ліпше забрати. двісті п'ятдесят коїнів, що один прокрут, типу, дало би нам.
Нічого не рішить також.
Та, ліпше, ліпше забрати. Він такий досить гарний. Не прямо що аж мені подобається, але нормальний.
О.
п'ятдесят.
Хан.
Ну дивись, я тобі одне скажу, ось вони так, вони так.
Ну, ще одна фіолетова. Та, тут якось більші шанси, бо дуже багато, би мовити, їх є і червоних, і золотих.
О! О, це напевно я, це я?
Сюда. Сюда.
О,
Це ти. От ти
О.
да, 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 да.
нажав і вона за
Це я наколдував.
Прикольно, прикольно.
Так, ну,
А що це?
Пулемет?
опа.
Нормально.
Чи що це?
А це не таке саме, що? Ні, ем ка два.
Бойовий кулемет.
Ні, ні, це інакше. Це бойовий пулемет.
Ні, ні, бойовий кулемет.
Ага, ага. Ну забираємо, полюбе забираємо.
Круто, забирай. Сто процентів.
Ну гарно, гарно.
Але дивись, не, не жаліють. Сипить, сипить, так не крути, сипить.
Та, та, та. Ну гарно, гарно. Тут взагалі не можу казати.
Тут питань нема.
Два жовтих. Чому мені маш...
Три.
Не так і страшно там.
Чому мені... Чому мені машини так не падали?
Сто процентів.
Я ще, я ще ні одну жовту не вибив, ні разу.
<laughs>
Ну, це да.
Ну, хоча б тут повезло.
Там шанси менші.
Напевно, не знаю, не знаю, звісно, може бути. Тут багато дуже всього, тут великий вибір.
Ні, так.
Може того так що. Дуже, дуже, дуже багато жовтого, якщо так подумати.
Два золотих.
О!
Сюда, диви.
О, о,
О! Оце цей, цей
Просто
чиназис,
жовтий.
прекрасно.
чиназис,
Та, та, це жовтий.
Ну гарно,
чиназис.
А можеш теж забирати.
гарно, забираємо, звісно, звичайно. Забираємо це.
Це яке ж? десять із п'яти?
Ну, звук той такий класний. <laughs> Я хочу ще раз його почути.
Геть прикольно.
Ага.
Зараз все буде, зараз все буде.
О! А, ні, нема.
Йо-моє, близько було.
А що я, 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 я його би продав.
Тоже прикольно. А, то ти ж її маєш.
Він ж падав.
Та, я його би і так продав назад. Він нам не потрібний. А ну, ну.
Ось там якесь золоте, бронік золотий би.
На жаль, ні.
Ось такими темпами ти точно колекцію всю броніків собереш.
Ну, було би непогано. Оцей гарно виглядає, отой.
Калаш.
Отой такий жовтий. Оцей, оцей, оцей.
Е,
Оцей мені сподобався.
Ні, ну вони його е, на- нарисували його вообще красиво. А вони реально його рисували.
Та, та, та. Оце, цей теж непоганий був.
Ах,
О!
Да.
сюди.
А, а чекайте, у мене, у мене такий є чи нема такого?
А це коричневий Л А, у тебе є оливковий Л А.
А якщо я зараз вийду в меню, він не пропаде, я думаю.
Ти його не забереш.
Ага.
Забери його лучше. То забирай.
Ну, давайте забираємо.
двісті п'ятдесят тебе не спасає.
У тебе є сто відсотків оливковий.
Mm, да, та, та, Лелки, да, та, та, такого немає. Такого немає, я вже сам, походу, нагадав. Ой-ой. Такого нема.
Окей, круто.
Що, напевно, вже так і лишаємося тут вже дві тисячі коїнів цих.
Та-та, по суті, там дві тисячі коїнів. Ну.
Ні, ну я вам одне скажу, це нічого собі, це вообще геть шикарно. Я считаю, ну на свої деньги.
Дай Боже, аби так машини сипали.
Ну да.
<laughs> Ні, це мечта.
Так би завжди. Було би супер. Ой.
Ай.
Оцей непоганий теж.
Жовтий такий.
Да.
Бач, є плитоноски, є броніки, типу, якісь різно-, різноманіття.
Угу.
Розгрузки теж.
Бачу.
М. Карабін. Карабін би вибити, щоб якийсь був. Було би круто.
Та, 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 та. Або цей. Ой-ой-ой. Або Ревік.
О, непоганий карабін.
А на Ревіки теж є?
Або ревік.
Цікаво, чи на Ревіки є.
М. Я не знаю, давай глянемо.
Походу нема.
Ка- Ну вище. Та то нема.
Ну тут немає.
Угу. Немає, немає.
М-м.
Може, може з часом ще добавлять. Так думаю.
Тигро. Сто процентів, я думаю, що це ще не все, що буде додавати різні.
Та, та, та. Що ще тут такого цікавого? Оце, оцей ем ка, ем ка два гарний.
Ну, той мені подобається. Да, це якраз карабін.
Оцей.
Було би круто.
Та, та, та.
Мені легкий подобається. Білий і легендарний там. От бач, саме верху.
Угу.
Угу.
Він білий, круто виглядає.
Цей гарний, да. Цей теж.
Фібуски всі гарні.
Ну давайте ще чуть-чуть.
Ставимо ставки.
Ще, ще трошки.
Три прокрута. Я ставлю на три.
Добре.
Ану. Опа. Ну, скорпіон цей.
Скорпіон. Пантер.
Так, це у нас вже зараз другий пішов.
Ах, не попав я.
Ану, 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 ану. Ой. Ще трошки без.
Ай-яй. Е, і давай.
Було би круто.
Ага.
Третій.
А ну-ка.
Ану, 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 ану. Давай, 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 ще нам щось.
Карабінчик є.
Під кінець.
Фіолетово.
Ну.
Трайгер.
М, така, така, непогана.
Да, непогано виглядає.
Але так, щоб ще сто коїнів було, наприклад, то вже продам.
Тата.
Мгм. Мгм.
Ану, ану, ану. Блін.
Ой, божечки.
Нічого, і так нормально, гарно, гарний, гарний прокрут сьогодні.
Ні, це круто, круто в любому випадку.
Та так би завжди було, то ціни би цьому не було, як то кажуть.
Сто процентів.
<laughs>
А ну, ну, ну. О! А,
А.
Опа,
а, ну,
Всё
опа,
а чого не фіолетовий?
забрав.
опа.
Чекайте, коричневий?
А Баленсіага коричнева є у нас чи нема?
А,
Є.
а я цього не помню.
Мені здається, що Баленсіага...
Чи нема?
У нас є біла.
Є чи нема? Я не пам'ятаю. Мені здається, що є така.
І щось такого цвета, щось такого цвета у нас було. Тільки я не помню іменно.
Мені здається, що є.
Ого.
У нас є точно біла.
Ого.
Якщо я зараз ви...
Така Баленсіага. І ще є коричнева. В тебе є коричнева.
Ну, то-то.
Мені здається так, але...
І п'ятсот, п'ятсот коїнів ще можна щось покрутити трохи.
<laughs> Блін. М, Не знаю даже.
І потім я, і потім я вже її за коїни ніяк не злию. Блін, блін, блін.
Да.
Ех.
Що це робити?
Та забирай. Чи...
Ні.
Та продавай, у тебе є біла. У тебе є біла.
Продаємо, продаємо, от іменно то.
У тебе є нормально.
<laughs>
І, і так там того добра вже багато.
Сто процентів. Типа, нехай
А ну.
Хлопці, десять із десяти вже випало.
буде.
десять із десяти. Ой, десять із Есть, есть, есть.
Ну да.
Та ні, нічого собі, я одне скажу, що реально сипить.
А ну, а ну.
Сипить, питань немає тут цього. Можна пробувати. Реально можна пробувати.
Ну так, це, це тут стопроцентово.
Або ти просто такий везунчик.
А де я везунчик, я стільки відкрив цих кейсів.
Реально. Або вез- <laughs>
Хм.
<chuckles>
І мені, мені рідко, рідко коли щось падає гарне.
Давай бронік.
А тут прям, прям гарно, гарно.
Легендарний бронік. Так, пам.
О, о, о.
Ну
Ай,
Скорпіон.
Оцей фіо, фіо, фіолетовий гарний.
більш-менш нормально ще з того, що могло б.
Він прикольненький такий.
фіолетовий? Бо зато зразу будемо здалечини бачити тебе.
А ну,
Ай.
Опа.
ой-ой-ой.
Оце би було круто.
Ой-ой-ой.
Я якраз його хотів, ну.
Оце би було круто.
Нічого, ще виб'ємо колись.
Що, last one?
Ще колись виб'ємо. Ану, ану.
Давай. Фіолетове.
Давай, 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 давай. Блін.
М, близько було.
Не вгадав. Синє.
А ну-ка.
Ну нічого, нормально, гарно, гарно.
Ладно.
А ну-ка,
Ну, ближче тебе є коричнева Баленсіага.
показуй.
Чекайте.
Оливковий. Ко- Є коричневий, правильно.
Вон, вон він та.
Есть.
Л А.
Слава Богу.
Да.
А, ну тоді, тоді взагалі супер.
Красавчик.
Коричнева Баленсіага плитоноска.
Красавчик.
Ну, чекайте, давайте ми один поміряємо, але. Але який навіть, я навіть не знаю. Де той такий, як він називався? Оцей, вроді би, вогняний, вогняний, оцей.
Білий? А, це на.
Ой.
Та, це на зброю.
Скін успішно використано є.
А ну-ка.
Чекайте.
Р М і скіни.
Показуй.
Ага, бачу, бачу.
Е, зверху тебе той пулемет М Г, бачиш? Комбат М Г.
Е, оцей.
М.
Бачу.
Оцей. І вот, легендарний.
Вогняний.
Опа, єсть.
А, і тут і тут встановлюєш, так?
Кстати, круто виглядає. Так, і все.
Угу.
Ну, прикольно.
Ну, а тобі треба мати. е, Тебе, мабуть, немає кулемету в інвентарі.
А да, ні, ні, я ніколи, ніколи не, не цей стрілявся.
Каже, кулемет, кулемети не носить.
Ну, звісно, було б взагалі в ідеалі класно, ну, саме краще, якби на цей карабін випало це.
Карабін.
Якийсь кейсик. Але нічого, це ще.
Ну, у тебе є там якийсь, у тебе є карабін.
Ми, ми ще сюди вернемось.
У тебе є в інвентарі карабін, ти вибив.
А, я заб... А, я, я забрав якийсь, та?
Е, Сама права. А, ти важку, ти тяжку вибив.
Ні, ні, та, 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 трошки не то.
Хорошо.
Тяжко.
В принципі, вон ми щось, щось таке вибили сьогодні.
А, ну-ка, раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Та щось є в будь-якому випадку.
Сім. Правильно?
Та, тут, ші... та, тут шість і там сьомий, і дві, і дві, і, і, да, і, і дві жовті ці.
Два легендарних.
Ну, досить гарно.
Ну, майже десять із десяти.
І дві жовті. Ну, дивись, як я і говорив, почти десять із десяти почти вийшло. Ну,
Та вийшло сім з
Ну, так.
ну, почти.
десяти, все одно круто.
Так, ну гарно,
Ну,
Ну да.
гарно.
круто, круто.
Би так завжди було, було, було б ідеально.
Це реально круто.